Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю вас, шановні слухачі. Це програма «Суботнє інтерв'ю Радіо Свобода». З вами ведучий Олександр Лащенко. Сьогодні 29 листопада 2014 року. Рівно рік тому, 29 листопада 2013, в ніч на наступний день, 30 листопада, сталася фактично ключова подія розвитку не лише Євромайдану, який почався тоді ще за 8 днів до цього, взагалі подій, які сталися далі. Повалення режиму Віктора Януковича, те, що відбувається до сьогоднішнього дня, зокрема агресія з боку Росії та інші речі, про які зараз говорять щодня. А ми сьогодні з нашим гостем Андрієм Шевченком, народним депутатом кількох скликань, головне, безпосереднім учасником як Майдану взагалі, так і цих подій в ніч на 30 листопада минулого року безпосередньо, згадаємо, власне, що ж відбувалося, це побиття студентів під стелею.
Згадаємо, Олександре, доброго здоров'я.
Доброго здоров'я Майдану Незалежності в Києві. Ви були тоді, зразу, щоб не тягнути час, у нас його не так багато, одним із трьох народних депутатів, політиків, хоча Майдан намагалися на той час робити так званим неполітичним, які все ж таки були присутні тоді під стелею Майдану Незалежності на центральній площі столиці України, так? Як ви там опинилися саме цієї ночі?
Ну, я взагалі, по-перше, скажу, що, звичайно, цей рік він не просто змінив нашу країну. Я думаю, що ми зараз, цей рік він зробив нас по-справжньому українською народною республікою, от в повному значенні кожного з цих трьох слів.
Саме українська, не донецькою, луганською і так далі. І без лапок.
Але, звичайно, я думаю, що саме ніч на 30 листопада вона була поворотним пунктом. Тому що, ви знаєте, от я часто за цей рік собі ставив питання, що було от головною причиною, яка змусила людей вийти. Моє переконання, що люди виходять на вулицю не тоді, коли їм нема що втрачати.
Протестувати.
Люди виходять на вулицю тоді, коли в них забирають щось таке, що у них вже було. Чи це, наприклад, право на чесний вибір, чи щось інше. Тоді, в ті дні, у нас намагалися забрати право на європейське майбутнє. А от саме, я думаю, коли люди прокинулися зранку в суботу і побачили ці кадри розгону Майдану, я думаю, що зрозуміли, що намагаються відібрати останнє гідність, право бути собою, право хоч якось, ну, реалізувати себе. Тому я думаю, що після зранку 30 листопада, коли країна прокинулася і побачила все це в екрані телевізора, я думаю, що це стало незворотнім процесом.
Пане Андрію, зараз і ми згадаємо те, що відбувалося в ніч на 30 листопада минулого 2013 року, ті самі кадри, про які ви сказали.
Назад зупинитися не можна.
Це кадри зняті Андрієм Степанком, людиною, яка теж була на місці події і все змогла зафільмувати. Як для себе, так і для історії. Будь ласка, дивимось.
Придумати. Я не знаю. Добре.
Тягли в воронки, і взагалі невідомо, де вони і що. І
Идемте, идемте.
Ну от, пане Андрію, я особисто, виконуючи журналістське редакційне завдання, як журналіст був фактично до 12:30 ночі 30 листопада. Потім поїхав додому. І от вранці просинаюсь, включаю, звісно, як завжди ми те робили кожного ранку, і потім це робили новини, дивлюсь, маємо те, що маємо. Що ж сталося за ці 3 години?
Ну, я думаю, що давайте нагадаємо передісторію, що було станом на пізній вечір 29 листопада. Уже 8 днів продовжувалися протести, вже були дуже виснажені громадські активісти, які були серцем цього громадського протесту. І, в принципі, і опозиція в цей час готувала великі акції протесту, велике віче на неділю, яке планувалося.
Так, ми нагадаємо, що початок 21 листопада Євромайдану взагалі, тоді його натхненники намагалися зробити його не політичним, як дехто іронічно з опонентів назвав Денс Майданом. Очікування, останні шанси. Підпише тодішній президент України Віктор Янукович угоду про Євроасоціацію Вільнюсі чи не підпише?
І зранку 29-го стало ясно, що угоди немає.
Не підписав. Останні ілюзії розвіялися. Не підписано.
І я думаю, що це був поворотний момент, тому що тоді для кожної людини стало питання, що далі робити. Ну, Майдан стояв, щоб змусити Януковича підписати, не вийшло. І мені здається, що це от вирішальний момент, тому що були люди, які казали, добре, нам треба зараз згорнути протести, ми показали свою позицію, але давайте далі чекати, збирати більше сил. Але були люди, які казали, що треба стояти далі. Я думаю, що не було цієї чіткої такої ясності, і влада хотіла скористатися цією невизначеністю, щоб саме в цей момент покласти край будь-яким подальшим протестам. Ми зараз уже знаємо заднім числом, що це був конкретний план, що в ніч з 29 на 30 листопада Майдан мав бути зачищений. Влада до цього готувалася і готувалася до того, щоб зачистити його під нуль, щоб там не залишилося жодної людини.
А, до речі, нема тут парадоксу. Склалося враження, можливо, помилкове, що після того, як минуло 8 днів після початку, власне, Євромайдану, після того, як намагалися натхненники цієї акції робити її все-таки не політичним, нібито видихається акція протесту. Навіщо ж тоді силовикам розганяти? Невже не було розуміння, що тільки підживлюється протест? Навіть тактичного мислення не було, не кажучи про стратегічного в команді Януковича.
Заради справедливості, Олександре, протест справді вщухав. Пізно ввечері 29-го люди почали розходитися, опозиція намагалася завести свою звукопідсилюючу техніку, щоб вона вже там працювала до неділі.
А громадські активісти навпаки зняти?
Але міліція не дозволила це зробити. Були сутички між міліцією і активістами і опозицією близько півночі. Тоді розбили голову фотокореспонденту Глібу Гараничу, пам'ятаєте ці кадри.
Звичайно, звичайно.
Тоді після цього ціною неймовірних зусиль нам вдалося два автобуси провести до Укоопспілки зі звукозаписуючою технікою. Яценюк був особисто за кермом разом із міліцейськими.
Це ще, нагадаємо ще раз, це 29 на 30.
Це близько півночі це. Але після цього швидко все почало загасати. Дуже багато людей почало розходитися, громадські активісти почали згортати свою техніку. А що таке Майдан? Майдан – це в першу чергу мікрофон, динаміки і в той момент ще була плазма. Поки є звук, поки люди слухають один одного, поки люди спілкуються, поки є розмова, люди стоять. Ну, є окрема історія, куди подівся цей звук, як так сталося, що частина активістів вирішила просто абсолютно зухвало в порушення всіх домовленостей і всіх планів просто оголити цей Майдан, це вже окрема історія. Але станом на третю ранку На Майдані не залишилося ні звукопідсилюючої техніки, ні динаміків, колонок, ні плазма. Десь близько третьої на Майдан несподівано міліція розступилася, заїхала фура, куди була завантажена вся техніка, і була спокійно, приспокійнісінько вивезена з Майдану.
Без спротиву цих громадських активістів, яких, власне, вже й не було тоді.
Ну, на жаль, абсолютно більшість з них в цей час не була на Майдані. Хтось був хворий, хтось був стомлений, хтось просто передавав графік чергування. Станом на третю ночі на Майдані залишалося кількасот розрізнених груп активістів. Була повна невизначеність, що робити далі. Хтось збирався чекати 1 грудня і Великого Віча, хтось збирався зранку роз'їжджатися додому. Не було техніки, не було жодного розуміння, що буде далі. Тому влада намагалася скористатися цим моментом, вона думала, що це якраз унікальний момент, щоб покласти протесту край. Так ми підійшли до четвертої ранку.
А все ж таки нема було, знову ж таки, я повторюю, це ключове питання. Навіщо ж тоді було? Добре, знімають цю апаратуру, техніку забрали, погрузили. Навіщо то розганяти?
Тому що хотілося показати силу, тому що хотілося демонстративно показати, що кожен, хто надалі спробує виявити якийсь спротив, якусь непокору владі, щоб він знав, що з ним буде діяти дуже жорстко. І просто урвався терпець. Вони 8 днів дивилися на весь цей протест, вони слухали. Влада була дуже роздратована тим, що було під Кабміном, і тим, що було на Європейській площі, де вже були сутички з міліцією. І я думаю, що от не вистачило терпіння. Урвався терпець, от руки чесалися додавити і показати, що все-таки ми тут господарі, ми тут вирішуємо, а ви всі інші просто змиріться, змиріться і все.
Додавити так додавити.
Не вистачило терпіння. Але, Олександре, в мене є стійке переконання, що план розгону був, і незалежно від того, що було би на Майдані, Майдан був би зачищений. По-перше, ще починаючи з півночі, міліція була заведена дуже агресивно. Був момент, коли ми з колегами по парламенту намагалися пройти повз Беркуту, коли звичайний беркутівець
Я, до речі, це звернув увагу. Я кажу, я опівночі приблизно залишив Майдан, це було помітно.
почав вигукувати якісь образливі слова на адресу Яценюка, що навіть там Яценюк відреагував, каже, ну, може, давай там якось один на один поговоримо, там, по-чоловічому. Ну, коли народ почав, ну, і потім Арсен сам виправився, каже, ну, я мав на увазі, там, хто більше разів підтягнеться, там, чи відіжметься, щось в такому ключі.
З беркутівцем, так?
І я слухав це хамство, яке йде від офіцера міліції, від бійця міліції, в присутності його командира, ну, ти говориш з кількома народними депутатами, з не останніми людьми в країні, ну, якась повага, і твоє начальство це все слухає і абсолютно ігнорує. Тобто настрій був дуже заведений. По-друге, рівно о 4-й годині був виключений мобільний зв'язок. І всі ключові оператори на Майдані десь близько півгодини не було мобільного зв'язку.
Угу.
Саме тому перші новини, які пішли про розгін Майдану, вони були зроблені не по телефону. Я зумів прислати в одному з... Є кілька точок Wi-Fi в районі Майдану, там в сусідніх ресторанах прилеглих і так далі. Тому перший мій твіт, який пішов жорстко зачищено Майдан, є десятки поранених і затриманих. Випустити це в інтернет через Твіттер – це був єдиний спосіб прокричати світу про те, що сталося. Трошки пізніше вже ожили телефони, ми почали наших колег скликати. І третє, рівно о 4-й ранку на Майдан почали заїжджати в нижню частину Майдану, почали заїжджати машини комунальників. Вони везли великі металеві щити, Туди зразу ж побігла велика група активістів, і я впевнений, що це була свідома провокація. Розрахунок був який? Машини почнуть зупиняти, будуть сутички, і тут Беркут висипе на Майдан для того, щоб почати, ну, щоб нібито захистити порядок. Знаючи це, я біжу до цих машин, говорю з комунальниками, вони клянуться і божаться, що вони зараз тільки розвантажать металеві щити, які там залишаться на Майдані, машини зразу ж вийдуть. Вдається заспокоїти наших активістів, в тому числі футбольних фанатів.
Тобто, підкреслимо цей факт, контакту якогось спротиву цим комунальникам з боку протестувальників не було в принципі.
Абсолютно. І у нас там була дуже гаряча група футбольних фанатів, ультрас, які стояли біля пам'ятника Київ, Щеку і Хориву. І з ними була домовленість, що хлопці, ми нікого не чіпаємо, даємо можливість їм розвантажити, і вони виїжджають. Але якщо вони не виїдуть, то ми тоді будемо думати, як їх звідти попросити. От. Тобто нас провокували на застосування сили, але її не було. Але
І що ж тоді стало? Було, до речі, оголошення. Розійдіться, спецпідрозділ міліції застосує силу. Чи зразу кинулися в атаку на студентів беркутівці?
в наступну хвилину, коли стало зрозуміло, що ніхто не збирається атакувати ці вантажівки комунальників, вже було видно, що «Беркут» вже був приведений в рух, вже вся ця чорна маса заворушилася по Інститутській і почала вливатися в чашу Майдану. Тобто їм дали наказ наступати і зачищати, навіть не чекаючи, чим закінчиться ця історія з комунальними машинами.
І без попередження.
Ну там уже все, там уже була каша, там уже кричали, і вже щось офіцери міліції кричали. І далі, Олександре, це було, звичайно, жахливе видовище. Мені на той момент здавалося, що я нічого страшнішого просто не бачив в житті. Я був зразу відрізаний «Беркутом» від основної маси, яка була під стелею. І це було жахливо, коли ти бачиш, як це чорне кільце стискається, як вони заганяють людей під стелу, як починають люди падати по сходах, по цих скляних відкосах, як люди кричать, як біжить зовсім там юний хлопчина, кричить «мамо, мамо», його доганяють, б'ють, як хтось намагається
До речі, є кадри, наш офіс Радіо Свобода в Києві знаходиться відносно близько від Майдану Незалежності, хоча, звісно, не на самому Майдані. І навіть сюди камери відеоспостереження потім показали. По всьому Хрещатику беркутівці гнали за людьми, які не чинили їм жодного спротиву, в тому числі за дівчатами.
Коли люди тікали, то як нас доганяють цих людей по тротуарах, в підземних переходах, як їх б'ють. Ну, ми стояли, поруч зі мною була Ліда Котеляк і Володя Бойко, це ще двоє народних депутатів. У нас був розподілений графік чергування. Це, мабуть, проміжок часу, в який мала бути Ліда Котеляк з іншими депутатами, але інші колеги не змогли вийти. І ми з Володією Бойком просто залишилися, щоб вона сама не лишалась на Майдані. І ми дивились на все це, ну, чесно кажучи, це був стан повного такого заніміння, тому що, ну, здавалося, що це просто не може бути.
Ви в цей час в якому саме місці перебували?
На Майдані, прямо на тротуарі Інститутської вулиці і на початку цієї чаші, яка йде до стели.
Вам дісталося від Беркуту?
Це все було... Ні, ми були просто зразу відрізані, тому ми нічого навіть не могли зробити. Тому що єдине, що ми могли зробити після того, як були відрізані, це просто хіба кинутися в ноги ноги цим бійцям, які по нас могли би пройтись.
Представники, до речі, пане Андрію, тодішньої міліції, пана Захарченка, колишнього міністра внутрішніх справ України, потім через певний час оприлюднили відео, хоча його це відео воно було доволі неякісне, трактувати його можна як завгодно, що нібито протестувальники кидали там каміння в бік «Беркуту», чинили спротив запекли.
Я теж бачив це відео, але це не відміняє суті того, що відбувалося, коли кілька сот, чи точніше пару тисяч бійців були викинуті на Майдан з єдиним завданням його зачистити. І я, чесно кажучи, пам'ятаю цей стан свого заціпеніння, мені здавалося, що це не може бути в принципі. Як це може бути в центрі Києва, на центральній площі, безневинних людей, мирних людей, коли настільки жорстоко, зухвало, просто б'ють, нищать, доганяють, переслідують з абсолютно садистським задоволенням.
Зараз через цей рік можна сказати, скільки було поранених тоді з боку протестувальників?
Тоді, я думаю, що, Олександре, за майбутні місяці ми побачимо набагато страшніші речі. Ще попереду буде і Грушевського, і Нігоян вже з Невським, і Небесна Сотня, і снайпери, і жорстокість, і викрадення Вербицького, і Ігоря Луценка. Тобто ми попереду ще побачимо дуже багато нелюдської, садистської жорстокості.
Але про десятки жертв саме побиття в ніч на 30 листопада було.
Але от 30 листопада, я думаю, що це поворотний момент, тому що країна тоді просто по-справжньому жахнулася. Уже в день наступного дня, вже після того, як ми відбили на всіх затриманих в суді, вже коли побували на Михайлівській площі, я десь після обіду зайшов додому, і я пам'ятаю, коли я бачу, як сидять у вітальні моя мама, моя дружина і моя дочка, і вони просто нічого не говорять, вони просто дивляться знову і знову на ці кадри, які крутяться в телевізорі, і вони просто всі троє плачуть.
Ще були фотографії наступного дня підлоги на Майдані, була вкрита плямами крові.
І я ніколи не забуду і не пробачу просто цих сліз, які, ну, проливали мої рідні. І я думаю, що цей шок, в якому тоді країна проснулася, ну, він був по всій країні.
До речі, я зараз продовжимо з вами розмову. Нагадаю, що сьогодні гостем студії Радіо Свобода в суботньому інтерв'ю є Андрій Шевченко, депутат, народний депутат кількох скликань і безпосередній свідок тих подій, які відбувалися в ніч на 30 листопада минулого року. Зараз же я надам слово ще одному свідкові тих подій, саме людині, яка зняла ті кадри, які ми продемонстрували вже протягом нашої розмови, Андрію Степанку. От цей учасник Майдану теж пережив ту подію, те побиття з боку «Беркута».
Ми прийшли з другом на концерт. <coughs> Стояли біля сцени, там була сцена Руслана, слухали музику, як і всі. Потім я підбив друга залишитись все-таки на цілу ніч. Біля переходу почалась історія там щось з машиною. Хотіли Беркут відігнати машину. Ну, ми пішли туди, йому там розбили голову. Ну, це був просто якийсь шок. Я не думав, що так це буде. Просто думав, що якось там щитами відгонять і все, але просто як худобу взяли і почали забивати. Зробити нічого не зміг. У мене був просто фотоапарат, я просто вімкнув і підходжу, підходжу, почав знімати, щоб якось це докази якісь були, ну і все. І люди, коли почали тікати, погнала міліція, я почав теж тікати, тому що нічого не зміг зробити. За нами десь до Бессарабської площі гнався «Беркут», я вибіг, щоб врятуватись на проїжджу частину, повз машини біг, ну і все, в принципі.
До речі, я знову звертаюся до нашого гостя Андрія Шевченка. Ви ж були не тільки під час подій цих, до і, звісно, потім. Був потім ще такий штурм, якщо його можна назвати м'який, Майдану, 11 грудня 2013 року. Ви теж там були присутні, я вас особисто бачив, тому що я теж є кореспондентом висвітлював ці події. Тоді була, так би мовити, м'яка сила, так? Чому ж тоді вже правоохоронці Януковича, Захарченка чинили таким чином 11 грудня, а от в ніч на 30 листопада настільки брутально все було здійснено?
Ну, ви знаєте, я думаю, що система насправді сама не до кінця знала, що робити з цією ситуацією. Тому вона настільки діяла непослідовно. То було абсолютно невиправдане застосування сили проти цих кількох сот неозброєних мирних людей, які стояли під стелею, яке було абсолютно неадекватним застосуванням сили. З іншого боку, 11 грудня, коли нам здавалося, що режим уже настроєний огризатися серйозно, а тоді цей 12-годинний штурм нічний, чи 11 години, коли фактично нас намагалися просто виштовхати плечами, там, щитами, видавити з Майдану. Тобто система якось дуже, дуже по-різному смикалася. Справа в іншому, що ця система, вона була з самого початку заточена не на наведення порядку, не на роботу по закону, а виключно на одне – на виконання абсолютно садистських, безрозсудних і нелюдських вказівок. І мені дуже прикро, що за цей час, який пройшов, на жаль, от навіть по цьому інциденту 30 листопада, який задокументований неймовірною кількістю камер і фотоапаратів, який описаний всіма вздовж і поперек, винуватців немає.
Винуватців нема фактично. До речі, у вас є якісь дані, бо якесь розслідування відбувається?
Я от про що хотів сказати, Олександре,
Хто там? Карпяк, керівник київської міліції, на нього звалювали. Сівкович, заступник секретаря Ради нацбезпеки Андрія Клюєва, сам Клюєв.
жодного відповідального. Ми, Олександре, от нас троє депутатів, які було тоді під час розгону, ми зразу ж в наступного дня написали заяву до Генеральної прокуратури з проханням, звичайно, порушити кримінальну справу і залучити нас як свідків. Ну от пройшов довгий час, не зразу, але я був викликаний як свідок, де дуже детально описав і надав, ну, ще за часів Януковича, на пару десятків всі пояснення, які там були, схеми, малюнки, люди, прізвища, імена, все, що я бачив, це є матеріал справи.
Ще до перемоги Майдану.
Це, звичайно, не дало і не могло дати жодного результату при Януковичу, але в мене питання, що сталося далі.
Вже понад 8, яких понад 8?
Тому що
Уже так, уже, якщо саме події понад 8 місяців після перемоги Майдану, вже рік після тих подій.
за 9 місяців, я знаю, що я, наприклад, як безпосередній свідок цих подій, за 9 місяців уже після Майдану мене жодного разу прокуратура не викликала, не цікавилася моєю думкою. Залишається думати з двох одне. Або вони і самі знають, знайшли цих винуватців, і ми зараз ось-ось з хвилини на хвилину почуємо справжніх винуватців, або там немає справжнього бажання це розслідувати, або система здалася, сказала, що ну не можемо це розслідувати.
Так як трагічні події 18 лютого, 20 лютого, снайпери ці.
От не можемо знайти персональних відповідальних, не можемо знайти персональних винуватців і крапка. Я думаю, що це, звичайно, тотальне неподобство, тому що мені здається, що такі інциденти вони мають розслідуватися, повинні знаходитися люди, які давали вказівки, і в цьому випадку це не складно зробити.
Бо ця ніч з 29 на 30 дуже ретельно задокументована. Хто куди ходив, хто в якому кабінеті був, хто в якому кабінеті дивився через камери прямого спостереження.
Ну, це всі пани Сівкович, Попов, Клюєв.
Все є, все є.
Сам Віктор Федорович Янукович, тоді він повернувся вже з Вільнюса.
Тому що безкарність вона породжує наступну безкарність. Я розумію, що системі не просто розслідувати, і міліцейській системі не просто здавати своїх. Тому що, ну, все-таки є певна своя корпоративна етика і корпоративна солідарність. Але якщо ми думаємо про верховенство права, про країну, де буде право і справедливість, треба такі речі розслідувати. І треба знайти і не просто пішаків покарати, а треба знайти і покарати належним чином тих людей, які давали ці садистські, нелюдські, неадекватні вказівки. Вони є, ці люди.
До речі, щодо тих громадських активістів, які були від самого початку Євромайдану 21 листопада, дійсно ці доволі дивні події, які багато вже коментують з різних боків. Чому ж ці громадські активісти залишили? Чому на ніч їх не було? Чому хтось раптом захворів, незважаючи на свій далеко не літній вік? Чому забрали апаратуру, забрали, так можна розуміти, сцену? У вас є якісь дані? Ви спілкувалися з цими громадськими активістами?
Звичайно.
Нібито за ними стояв, повторюю, нібито, це не підтверджено офіційно, тодішній глава адміністрації президента Льовочкін.
Я думаю, що нам тут треба, от не можна впадати в конспірологію, коли ми будемо на багато чому безневинних і дуже достойних людей навішувати найгнусніші підозри. Але з іншого боку, я переконаний, що влада точно працювала з цим середовищем громадських активістів, намагаючись використати його в своїх цілях. Я зараз переконаний, що це гасло «Майдан без політиків», що це от таке намагання відторгнути всіх політиків, всіх народних депутатів, партійно структуровану опозицію, це була частина плану. Було завдання розсварити між собою громадських активістів і партійну опозицію.
Не випустити пар протестувальника.
Когось
Очевидно було, що Янукович ухвалив уже рішення не підписувати угоду про євроасоціацію задовго до Вільнюса, після переговорів з Володимиром Путіним, де Путін зробив пропозицію, від якої неможливо було відмовитися, всі подробиці якої ми не знаємо.
із цих активістів когось використовували, могли використовувати в темну, граючи на абсолютно природних почуттях, тому що було велике роздратування від політиків, в принципі, від партій, від партійних прапорів. А когось і свідомо використовували, я впевнений, що там були точно агенти впливу, які працювали в інтересах Януковича. Але це не повинно кидати тінь на абсолютну більшість громадських активістів, які абсолютно жертовно, абсолютно самовіддано були на Майдані. Так, справді, нікого з оргкомітету Майдану не було в ніч з 29 на 30.
Жодної людини з оргкомітету не було.
Але, знаючи ситуацію зсередини, я знаю, що абсолютно більшість з них – це люди, які були просто з ніг валилися від втоми після 8 днів протесту, які були хворі, які лежали з бронхітами, або які просто там помінялися, бо це була не їхня зміна. Я думаю, що це не має підстав звинувачувати або підозрювати абсолютно більшість цих людей в якомусь свідомому зливанні Майдану. Так не було. Просто була втома, просто була відсутність стратегічного плану, просто, може, не вистачало далекоглядності, щоб все це зрозуміти. Ну, зрештою, хто ж міг подумати про те, що це буде зроблено саме в такий жорстокий і зухвалий спосіб.
Ну, на сам кінець нашої розмови, повторюю, часу у нас не так багато, доводиться завершувати цю, сподіваюсь, цікаву вам, шановні глядачі і слухачі, розмову.
Ми визначилися, ви погоджуєтеся з тим, що події в ніч на 30 листопада минулого року стали ключовими для подальшого розвитку України. Навіть не події 21 листопада, при всій їх важливості початку Євромайдану, а цей розгін. Ви були, як журналіст П'ятого каналу, свідком безпосередньо кожного дня першого Майдану 2004 року. Це ми говоримо про Майдан 2 2013-2014. А ви, як і політик, як журналіст, просто громадянин України, не виключаєте, що буде ще й третій Майдан? Є підстави для третього Майдану через певний час, можливо, навіть і короткий.
Якщо Майдан – це символ людської гідності, символ здатності людини, громадянина піднятися над своїм страхом, над своїм комфортом і зробити щось заради країни. Якщо Майдан – це здатність людей кидати виклик системі і ставити нарваних чиновників на місце, якщо Майдан – це прояв руху до свободи, то я не просто хочу, щоб ще такі Майдани були в цьому сенсі. А я дуже вірю, що це відчуття Майдану, відчуття власної гідності, воно точно збережне. Ми тоді після Помаранчевого Майдану дуже часто говорили, що був Майдан, але для його успіху потрібні далі майданчики. В тому сенсі, що люди щодня повинні бути готові відстоювати свою гідність, відстоювати право, відстоювати справедливість. От тому на цей настрій Майдану я дуже-дуже покладаюся. Але я дуже сподіваюся, що такий Майдан, який ми пережили, з Небесною Сотнею, з приниженням, з тортурами людськими, дай Бог, щоб ми ніколи більше через це не проходили. Я думаю, що та ціна, яку Україна заплатила і платить зараз, вона більш ніж достатня.
Ну що ж, дійсно, сподіваюся, ваші слова збудуться. Нагадаю, що гостем студії Радіо Свобода суботнього інтерв'ю був народний депутат кількох скликань, головне безпосередній свідок подій, які відбувалися в ніч на 30 листопада минулого року, жорсткого розгону студентів з боку спецпідрозділу міліції «Беркут». Наш гість сьогодні був Андрій Шевченко. Спасибі вам за участь у нашій програмі.
Дякую, Олександр.
Провів ефір Олександр Лащенко.